Шановні журналісти, сьогодні приблизно о 8 годині на вулиці генерала вилетіло з голови, ну, неважливо. На вулиці генерала Грекова громадянин, який йшов по вулиці, був розстріляний невідомими особами, які перебували в автомобілі BMW 320 чорного кольору з номерами, які ми вже встановили, належать одній із волонтерських організацій, які були викрадені вчора вечором. Це поки що попередня інформація. Далі ці особи, які вчинили вбивство цього громадянина, він встановлений, нам відомий, раніше судимий, характеризується як негативна особа. Після вчинення вбивства невідомі доїхали до вулиці Варшавської і там попали в дорожньо-транспортну пригоду, в'їхали з цим автомобілем в паркан, в стовп, залишили його там на місці ДТП і зникли з місця пригоди, залишивши в автомобілі зброю, з якої стріляли. Вони були одіті, є очевидці, які їх бачили, були одягнуті в камуфляжну військову форму. Зараз ми проводимо слідчо-оперативні заходи з метою встановлення осіб, які вчинили це вбивство.
Пане Дмитре, телеканал 24, Євгеній.
Поки що все.
А скажіть, будь ласка, а чим займався цей чоловік? Бо є версія, що начебто він там очолював якийсь там підпільний боксерський клуб.
Давайте я зараз на даному етапі не буду давати таких характеристик. Ми вивчаємо ще поки цю особу, чим він займався, але попередня інформація, що він був зв'язаний з кримінальним авторитетом, з кримінальними всякими елементами.
Дружина каже, що це зробив начебто голова морга. Чи є якісь версії?
Давайте залишимо це поки. Розкриємо злочин, затримаємо злочинців, розслідуємо.
Шановні друзі, будь ласка.